2 тижні тому у Харкові сталася масштабна аварія на колекторі. Внаслідок цього на проспекті Гагаріна провалилася автотраса, довелося перекрити більшу частину дороги та змінити маршрути деякого громадського транспорту. Весь цей час майже цілодобово на колекторі працюють фахівці КП «Харківводоканал». Спочатку обстежили зруйновану ділянку, виявили всі пошкодження та встановили причину аварії.
Это обстрелы страны-агрессора, которые повлекли за собой блэкауты, отключение электроэнергии, которое привело к сбою гидравлического режима работы данного коллектора, а соответственно обрушение свода. И мы видим, дальше произошла аварийная ситуация.
Наразі фахівці вже встановили, які обсяги роботи доведеться виконати та що саме необхідно відновити, додає Ігор Вороненко. Зокрема, із 6 кілометрів колектору комунальники мають перекласти 600 метрів пошкодженої ділянки трубопроводу діаметром 1500 міліметрів.
Нами выполняются работы как по локализации, так и параллельно сразу по ликвидации данной аварийной ситуации. Работы осложнены глубиной заложения коллектора, местами более 6 метров, и грунтами. Соответственно, это более длительные сроки по времени и затратами людских ресурсов.
До роботи у цілодобовому режимі на колекторі залучено близько 30 одиниць спецтехніки. Також у три зміни працюють щонайменше 50 спеціалістів підприємства. Вони забезпечені дворазовим гарячим харчуванням, місцями для відпочинку, біотуалетами. Цю аварію називають проблемою міського масштабу, тож до її ліквідації залучені всі робітники різних підрозділів Харківводоканалу, а також інші компетентні служби, наприклад, надзвичайники чи дорожники. Завдяки цьому в місті встигають виконувати як поточні роботи, так і аварійні.
Мы еще ремонтируем люковое хозяйство, чистим сети, ведем перекладки других аварийных по всему городу. На данный момент отремонтировано с начала года 196 колодцев заменой люков и плит, прочищено порядка 90 километров сетей, переложено порядка 600 метров аварийных участков трубопровода и ликвидировано более 6 тысяч аварийных закупорок на сетях водоотведения.
Через російське вторгнення обсяги робіт значно зросли, та ще більше, вважає Ігор Вороненко, їх стане трохи згодом, коли проявляться всі наслідки ворожих обстрілів. Як приклад, та сама аварія на колекторі. Наразі фахівці вже підраховують збитки, які понесли через руйнування цієї ділянки. А от коли саме вдасться завершити всі роботи, комунальники поки що не беруться прогнозувати. Водночас запевняють, що все виконують у найкоротші терміни. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.